Я вирішила намалювати якусь людину. Беремо любу ручку. Головне, щоб вона вот так во писала. Або. Ой. Ну, ви поняли, отак во. Зараз ми тут намалюємо людину, але перше робимо інструкцію до Змальовуйте. Не забудьте зробити не криво. Дуже красиво, скажіть. Зараз я отак во зроблю. Оп, оп. Так. І. Ой. Отак.
Ви сказали, що кабінет створили.
Ой. Продовжуємо. Я думаю, цей кошмар мені сниться, бо я реально знімаю. Та капець, як красота! Я художник! Скажіть красиво, якщо красиво, став лайк. І не забудьте зробити вот так. Вот так. Тепер ми будемо малювати волосся, але це буде на наступному відео. Всім па-па-па. Почекаємо десь годинку, хвилинку, не знаю. Дивіться, як темно. У, що темнота, скажіть? Але зараз, знаєте, яка година? 12:16. А на цьому всім па-па, ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па.